Тільки сонечко зійшло, зазирнув в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Доброго дня, любі малята та шановні батьки!
Я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А тема наша сьогодні ось така. Я пропоную вам вивчити віршик «У саду і на городі» Наталі Завальської. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори й квасолю. Посадила усе і насіяла в волю. Тож, малята, сподіваюсь, ви також допомагали своїм батькам або бабусі висаджувати огород навесні. А пригадайте, що ще росте на огороді? Давайте спробуємо відгадати загадки та пригадаємо, що ще росте на огороді. Є солодкий, є гіркий, є худий та є товстий. Кожен його знає. Здогадались? Так, це перець. Він буває як гіркий, так і солодкий. Звісно, ми любимо дужче солодкий перець. Давайте ще пригадаємо одну красуню городу. Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину, молодці малята. Діти, сподіваюсь, що ви всі дуже полюбляєте овочі. Вони всі дуже корисні. Ми з них робимо салати, додаємо в різні страви. А щоб овочі росли дуже гарними, за ними треба доглядати. А що значить доглядати? Це тобто поливати, коли суха земля стала, спасати їх від бур'яну та шкідливих комах. Діти, я сподіваюсь, що ви всі допомагаєте своїм мамам, татам та бабусям, дідусям на городі. А сьогодні я вам пропоную вивчити нескладний маленький віршик. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори й квасолю. Посадила усе і насіяла в волю.
Шановні батьки, допоможіть вашим дітям вивчити віршик. Я думаю, це для вас буде з радістю послухати, як ваша дитина декларує вірші. Діти, що найбільше вам сьогодні запам'яталось на занятті? Так, ми з вами поговорили, що навесні сажають огороди. Но спочатку треба його скопати, потім висадити те, що ви запланували. А також ми з вами відгадували загадки і вивчили віршик Наталі Завальської «У саду і на городі». А на сьогодні я вам кажу до побачення. На все добре, мої любі. До нових зустрічей!